Нікіфор другий Фока – це не просто імператор, а справжній меч Візантії, що поєднав у собі генія полководця та суворість ченця. Його правління стало переломним моментом, коли імперія перейшла від глухої оборони до стрімких завоювань. Це історія про тріумфи, залізну дисципліну та фатальну зраду, що змінили карту середньовічного світу. Він став центральною фігурою Македонської династії, забезпечивши її золотий вік та апогей можливостей. Нікіфор зумів трансформувати військові успіхи в адміністративну стабільність, поєднавши меч із хрестом. Саме його реформи заклали міцний фундамент для подальшого розквіту держави у десятому столітті.
Повернення Кілікії в дев'ятсот шістдесят четвертому — дев'ятсот шістдесят п'ятому роках стало стратегічним проривом, що нарешті відкрив візантійцям шлях до Сирії. Падіння неприступного Тарса не лише ліквідувало вікову загрозу на кордоні, а й відновило імперський контроль над ключовими торговими шляхами. Це була блискуча демонстрація нової, агресивної доктрини Фоки.
Після Кілікії імператорська армія не зупинилася, а рушила на південь, завдавши нищівної поразки еміру Хамадану та захопивши Алеппо. Цей стрімкий марш до берегів Євфрату назавжди змінив баланс сил, вивівши з гри основні арабські армії регіону. Візантія знову стала беззаперечним гегемоном на Близькому Сході. Ще до сходження на трон він здійснив, здавалося б, неможливе – відвоював острів Крит, ліквідувавши небезпечний піратський емірат. Грандіозна десантна операція та виснажлива облога Хандака повернули безпеку в Егейське море. Ця перемога стала першим гучним сигналом для світу про відродження морської можливості імперії.
Успіх Фоки базувався на революційних тактиках, активній розвідці, використанні грецького вогню та створених мобільних польових укріплень. Він майстерно інтегрував важку кінноту з піхотою, перетворюючи армію на єдиний смертоносний механізм. Ворог просто не досяг адаптації до такої скоординованої та агресивної стратегії.
Імператор створив професійне ополчення та уніфікував озброєння, зробивши головну ставку на важко озброєних вершників – катафрактаріїв. Завдяки суворій дисципліні та регулярному навчанню боєздатність візантійських легіонів зрівнялася з найкращими східними загонами. Солдат став не просто рекрутом, а елітним військом на повному державному утриманні.
Війна коштує дорого, тому Нікіфор запровадив жорсткі податки та перенаправив частину церковних багатств на потреби армії. Кожна монета прийшла на виплату платним солдатам, закупівлю коней та виробництво нової зброї. Це була економіка, повністю підпорядкована єдиній меті – військовій перевазі та виживанню держави.
Будучи аскетом, Фока вимагав скромності від духовництва, обмежуючи розкіш та підпорядковуючи церковні фінанси інтересам держави. Його політика викликала спротив духовенства, але дозволила накопичувати колосальні ресурси для захисту кордонів. Він щиро вірив, що справжня святість у службі та самообмеженні, а не в золоті.
Адміністративні реформи впорядкували судочинство та посилили контроль над військовими командирами в провінціях. Нові фіскальні посади забезпечили стабільний приплив коштів, перетворивши імперію на ефективну бюрократичну машину. Порядок в країні був головною запорукою перемоги на зовнішніх фронтах.
Жорстка податкова політика та нескінченні війни врешті-решт позбавили імператора підтримки столичної знаті. Змову проти нього очолили його племінник Іоанн Цимісхій та власна дружина Феофано. Імператора було жорстоко вбито у спальні палацу. Так у ніч на одинадцяте грудня дев'ятсот шістдесят дев'ятого року трагічно обірвалося життя великого воїна.
Історія запам'ятала його як другого Траяна, постать, що поєднувала святість аскета з жорстокістю правителя. Для народу він був символом безкомпромісної сили та боротьби, хоч і обтяжливим через високі податки. Це був образ ідеального, хоч і суворого, воїна-імператора, якого потребував той час.
Спадщина Нікіфора Фоки стала тим фундаментом, на якому його наступник Василій Другий зумів збудувати найбільше піднесення Візантії. Він залишив нащадкам безпечні морські кордони, відвойовану Сирію та реформовану армію, що домінувала ще протягом цілого століття. Його правління довело, що імперія здатна повстати з попелу.
Нікіфор Другий Фока назавжди залишився в історії як головний архітектор візантійського відродження. Його талант полководця, аскетична вдача та реформаторська воля повернули Візантії статус наддержави. Це легенда про те, як одна людина силою свого характеру змінила хід історії цілої цивілізації.